Героя-коханця, який залицяється і сватається до дівчини, часто позначають як воїна. Тобто козак у любовній пісні не конче козацького стану, це просто парубок по відношенню до дівчини. Паралелізм образів шлюбу та воєнного завоювання присутній уже в слові про похід Ігорів. Коли Всеслав на діву жереба метнув, йдеться про те, що він надумав завоювати місто і, зрештою, доскочив хитро Києва і списом діткнувся великокняжого стола. Хоча нині шлюб – це справа вільного взаємного вибору, весілля все одно вимагає обрядової симуляції такого насильного заволодіння. Бо молодий, він же інколи князь, їде викрадати молоду не сам, а зі своєю дружиною або боярами, тобто побратимами, цілою парубоцькою громадою. Ось, скажімо, весільна пісня, яку наводить Докія Гуменна. У неділечку рано по всім селі заграно, заграно забубнено, боярів побуджено. Встаньте, бояри, встаньте, коні сідлайте, самі ся убирайте, бо поїдемо ранком попід високим замком, будемо замки ламати, Марусеньку діставати.